Важливо знати історію свого родового дерева та шанувати пам*ять пращурів. Чим глибше ваше коріння, тим важче вас викорчувати. На території Бессарабії діє велика кількість національно-культурних центрів різних національностей. Нещодавно ми знайомили вас із етнографічним музеєм у Тарутинському районі Фрумушика Нова. Сьогодні мова піде про музей болгарської культури у селі Кулевча Саратського району. Болгари Бессарабії – це нащадки переселенців із Болгарії, які входили до Османської імперії, що на території Одещини створили більше шістдесяти сіл. Один із осередків болгарської культури створений у селі Кулевча Саратського району. Ідея відтворення етнооригіналу життя та побуту болгар належить корінному жителю села Василю Каралійському.
Очень горжусь тем, что я болгарин, тем, что я живу в Кулевче. Считаю, одно из самых красивых сел и, надеюсь, будет еще краше. Скажу несколько слов о музее. Как возникла, в принципе, сама идея. Я живу в очень старом доме, которому на сегодняшний день, по моим подсчетам, где-то сто десять лет. Я являюсь пятым поколением, которое живет в этом доме, а, соответственно, уже мой сын шестое поколение. После того, как я женился, я жил до этого в городе, вернулся сюда, в село. После того, как я женился, ну, знаете, молодая семья, сделала ремонт, и возникла необходимость вот это вот все, что осталось от моего дедушки, от моих бабушек, все это нужно было куда-то пристроить. Дома это не получалось, и как раз получилось, что мы, ну, довольно задешево купили этот дом и перенесли все сюда. Потом так подумали, что же оно будет так стоять все без дела, можно ж его красивенько оформить, и это будет как музей. Я очень люблю все болгарское, я себя считаю стопроцентным болгарином, у меня есть документальное тому подтверждение, потому что, насколько я изучил свой род до девятого колена, за девять поколений я изучил, и в роду у меня нет ни одного не болгарина. Я чистокровный болгарин, и еще раз повторюсь, я очень этим горжусь.
Нині модно та актуально створювати подібні етнографічні музеї. Будинок, якому майже сто років, з точністю відтворює життя болгарського народу кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Підтвердженням цього є оригінали документів, що прикрашають одну із стін будинку. Ікона ручної роботи, біблія, прикраси, фотографії, предмети домашнього вжитку, речі, які належать дідусю та бабусі Василя. Немало предметів побуту виготовлені власноручно, є справжнім набутком не одного покоління. Наша знімальна група мала змогу особисто без поспіху ознайомитись із декоративним оздобленням кожної кімнати. У найбільшій кімнаті, яка сьогодні має своїм прототипом спальню з розкішним ліжком та підлоговим покриттям, можна побачити дерев'яне ложе, сундук замість шафи, висяча дитяча люлька і обов'язково настінні портрети господарів дому.
Сюда еще веревочку завързат връхче.
Да, да, Да.
Веревочка, да, да.
Дабы ночью не вставать. А...
Чтобы ночью не встать. А-а-а.
Никаких колясок, ничего не надо.
Я выросла, вот меня на таком бабушка качала.
Коли діти підростали, то для них будували окрему кімнату, в якій сьогодні стоїть ткацький верстат, яким готували придане матері своїм дочкам. Справжній болгарський господар обов'язковим елементом інтер'єру двору має мати винний льох. Зовні він виглядає як насип землі та двері, які ведуть вниз підвалу. Температура повітря протягом року незмінна – плюс чотири градуси по Цельсію. Дубові бочки, в яких тримають вино, інструменти винозаготівлі.
Еще одна причина, которая подвигла меня вот это вот все сделать, это то, что для меня большое значение имели для дедушка и бабушка мои. И в какой-то степени они для меня, для становления меня как человека, как личности, может быть, даже в чем-то и сделали больше, чем мои родители. И отчасти это сделано в их память. Кто-то, может быть, дорогостоящие памятники заказывает и ставит своим предкам, кто-то в церкви молебны. Ну вот я решил запечатлеть память о них вот таким вот образом. Насколько это получилось, не мне судить, вы посетители, я думаю,
Ну і як може чоловік, хазяїн дому, обійтись без кузні? Тому окремо поруч із будинком стоїть кузня, де пращури Василя удосконалювали ковальське мистецтво. Колись люди мали уявлення про своє родове дерево і намагалися передати досвід своїх предків. Тепер інтерес до свого коріння знову зростає, але багато відкривають для себе такий сумний факт, як Іван родового дерева не знає. Час і простір невблаганно розлучає родичів, пам'ять стирається, а шанси дізнатися про долю предків поступово зводяться на нівець. Тому створення етнографічних центрів та музеїв – це неоціненний вклад у відновлення родовідності.